Мої вітання, шановні телеглядачі. І як завжди у цій порі в ефірі Р Т К Хуст короткий інформаційний випуск новин. В режимі поіменного голосування минулого тижня відбулося друге засідання четвертої сесії Хустської районної ради. Які питання порядку денного розглянули районні обранці та як проходило сесійне засідання, розповість наш перший відеоматеріал.
В атмосфері роботи із електронною системою поіменного голосування «Голос» двадцять третього червня відбулося друге засідання четвертої сесії Хустської районної ради. Перед початком розгляду питань порядку денного головуючий на засіданні Олександр Пацкан зачитав депутатські звернення, серед яких була озвучена проблема із незаконним, на думку громади, наданням у користування земель резервного фонду Стеблівської сільської ради, які без узгодження громадськості здійснило обласне держземагентство. З ініціативи численної депутатської групи районні депутати вирішили взяти проблемне питання на постійний контроль районної ради та звернулися до відповідних землевпорядних структур та правоохоронних органів. Потім голова Хустської районної державної адміністрації Назарій Павлій проінформував присутніх щодо ситуації з ліквідацією наслідків негоди. Зокрема, з області були виділені кошти для першочергового відшкодування збитків мешканцям двох постраждалих районів Виноградівського та Хустського. Ці кошти за відсотковим співвідношенням кількості постраждалих дворогосподарств будуть витрачені для компенсації збитків. Зараз за допомогою сільських, селищних та районних депутатів складаються протокольні акти матеріальних втрат громадян. Після цього депутати перейшли до питань порядку денного. Першим за всебічного сприяння Закарпатської обласної ради та Хустської міської ради районними депутатами було прийнято компромісне рішення щодо прибудинкової території довкола адмінбудівлі райради. Попередньо за участі обласної, районної та міської влади погоджено включити цю ділянку до загальної реконструкції центральної частини міста та реалізувати даний проект спільними зусиллями обласного, міського та районного бюджетів. Таку пропозицію районні обранці одноголосно підтримали. Також районні депутати затвердили рішення щодо покращення матеріально-технічної бази органів соціального обслуговування населення, підтримали програми надання безоплатної правової допомоги, заслухали інформації щодо стану автомобільних доріг комунального підприємства «Води Хустщини» та Хустської райдрукарні. На цьому друге засідання четвертої сесії Хустської районної ради завершило свою роботу.
І у продовження важливої теми ліквідації наслідків нещодавньої негоди, що нанесла значних збитків громадянам. Який механізм першочергових дій обласної та районної влади зараз впроваджується та наскільки дана ситуація є складною, ми поцікавилися у голови Хустської районної державної адміністрації Назарія Павлія.
двадцять першого червня пройшов буревій, у тому числі по Хустському району, який є одним із найпостраждаліших від цієї негоди.
Градобій зруйнував покрівлі будинків більше ніж у двох тисячах дворогосподарств. Це не враховуючи об'єкти соціальної сфери, об'єкти охорони здоров'я, культури, медицини і освіти. Відразу була миттєва реакція, за що окреме спасибі від керівництва області. Геннадій Геннадійович Москаль, Михайло Михайлович Рівіс взялися за оперативне вирішення цього питання. Усі кошти, які перебували у резервному фонді обласної, у резервному фонді області, були спрямовані на боротьбу із тими наслідками, які завдала нам негода. Враховуючи те, що в Виноградівському районі, який поряд з нами постраждав найбільше, більше шести тисяч дворогосподарств було зруйновано, то, виходячи з цього, один мільйон гривень було спрямовано на Виноградівський район і п'ятсот тисяч гривень розпорядженням губернатора скеровано до Хустського району. Зі свого боку ми, депутатський корпус, районна державна адміністрація, так само вжили всіх заходів для того, щоб довиділити частину коштів і спрямувати бодай щось на допомогу людям, які постраждали від цієї негоди. Всі вільні лишки, які були у нас по районному бюджету, ми направили на боротьбу з цим стихійним лихом, а це біля ста п'ятдесяти тисяч гривень. В подальшому тепер проводиться роботи, оціню, дооцінюємо масштаби тої трагедії, і вже у відсотковому еквіваленті буде прийнято рішення про спрямування коштів безпосередньо на сільські ради, щоб на місцях депутатські корпуси, сільські голови, оцінюючи і маючи картину, знаючи кожного особисто, вже могли приймати об'єктивні рішення стосовно виділення тої допомоги. І моя пропозиція була і сільським головам, і депутатському корпусу виходити з того, підніматися від найменш заможних до найбільш заможних, того що, ну, об'єктивно вбачається, що тих коштів, які виділені із області, із районного бюджету, не вистачить для покриття завданої шкоди цивільному населенню. У зв'язку з цим також, повторюся, узагальнюється інформація, направляється в обласну державну адміністрацію для того, аби Геннадій Геннадійович Москаль, Михайло Михайлович Рівіс могли клопотати перед Кабінетом міністрів України задля виділення додаткових коштів на подолання тих наслідків, які є.
Об'єкти соціальної інфраструктури, от вже згадувалися амбулаторії, школи, вони будуть окремими державними субвенціями.
Однозначно, там трошки складніша процедура, необхідно виготов-, встановити шкоду, виготовити проєктно-кошторисні документації, встановити замовників, якщо об'єкт зазнав руйнувань за суму, яка підлягає, за суму, освоєння якої підлягає проведення тендерних процедур, трохи затягнеться, але вже на сьогоднішній день от і Павло Павлович Русин, і Віктор Васильович Бабич, і Іван Васильович Пилипець працюють над тим, аби от, За- Замовити відповідні проєктно-кошторисну документації і максимально короткі строки вжити всіх заходів для того, аби ми е, подолали ці заходи. Але знову повторююся, без підтримки Києва е, ми самі тут не впораємося, того що от кошти, е, сума коштів, на яку завдана шкода, а це на сьогоднішній день попередні, по попереднім підрахункам більше восьми мільйонів гривень, е, непосильна ні для районного бюджету, ні для е, обласного бюджету, який у тому числі спрямовує кошти на ліквідацію наслідків в інших районах. Це Тячівський і найбільше, повторюся, Виноградівський.
Нагадую, шановні телеглядачі, ви дивитеся короткий інформаційний випуск новин. Продовжуємо випуск. Сьогодні головному закону України двадцять років. Урочисті заходи з нагоди круглої дати минулої п'ятниці відбулися у районному будинку культури. Як відзначали день найважливішого документу нашої країни на Хустщині, розповідає останній на сьогодні відеоматеріал.
Цього року Україна відзначає двадцяту річницю з моменту затвердження головного закону України – Конституції. Основні урочистості з нагоди важливої дати традиційно відбувалися у районному будинку культури. Тут керівники міста та району привітали громадськість з такою важливою подією.
Конституція – це слово, яке ми дуже часто чуємо. Цей термін вживається з різною метою, переважно для позначення документа, якого нам необхідно дотримуватися, або ж в умовах сьогодення документа, зміст якого нам необхідно поправити. Але що ж таке насправді є Конституція? Простими словами, це документ, у якому зібрані ті закони і приписи, що на них побудована держава.
Збулися споконвічні мрії українців, які боролися за утвердження державності, самостійності і віддали за це найдорожче – своє життя. Демократичний розвиток ніколи не був легким. У сьогоднішніх реаліях, щоб захистити вибраний шлях, державність та територіальну цілісність України, наші молоді учасники АТО проявляють відданість, самопожертву. Слава героям сучасності!
Щиро вас вітаю, нас всіх з цим святом. Воно є, воно повинно бути. І ми всі учасники процесу створення Конституції з цією подією. Я вам щиро бажаю добра, здоров'я, удачі, Божого благословіння, щоб у вас все в родинах було гарно, добре, красиво.
Такою ж грамотою нагороджується Янюк.
Грамотою нагороджується Кормош Рената Йосипівна, адміністратор Центру надання адміністративних послуг.
Кульмінацією свята Конституції став концерт юних і вже знаних талантів Хустщини.
В ріку перероста Ручай, журбою розквіта гірка печаль, а ранок сонце в кожен день світе для нас, і лиш любов цвіте один єдиний раз.
Це була вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі та щиро вітаю з Днем Конституції. Також бажаю тільки гарних та добрих новин. Та нагадую не забувати відвідувати нашу сторінку в мережі Facebook та наш сайт за посиланнями, зображеними на ваших телеекранах, та переглядати окремі передачі та інформаційні випуски новин. Дивіться нас, будьте з нами. На все добре, до побачення!